Ззовні танцювальні ансамблі та люди, одягнені у звірів. У приміщенні на льоду фігуристи-танцюристи. Так було організовано сьогодні свято, присвячене відкриттю скандального харківського довгобуду. Геннадій Кернес прийшов на відкриття у ковзанах. Після того, як з'явився ультиматум від Колеснікова, Добкін відрапортував: тридцять першого березня усі бажаючі, приходьте на льодову арену із ковзанами. І ось Кернес відгукнувся на запрошення Добкіна.
Все досужие домыслы, которые сегодня распространяют средства массовой информации, как обычно, некоторые ждут, что что-то не получится у Добкина или у Кернеса. Это яркий пример тому, что все, что мы делаем и начинаем делать, мы доводим до конца.
Критика непідконтрольних ЗМІ та звинувачення помаранчевої влади – це вже традиційна риторика очільників міста та області. От і губернатор лишився вірним собі, виправдовуючись з приводу кількарічного затримання відкриття льодового палацу.
Как сложно что-то делать, когда территориальную громаду, полуторамиллионный город в упор не видели, не хотели вникать в проблемы и кроме как вставлять палки в колеса, ничем другим не занимались.
Насправді ж будівництво льодової арени було розпочато, коли у дві тисячі сьомому році прем'єр-міністром був Віктор Янукович, а міністр спорту з партії регіонів Віктор Корж обіцяв тоді бліцкріг.
Через три-четыре месяца дворец спорта, который вы видите на этом проекте, он будет действительно сдан в эксплуатацию. Здесь заложены последние достижения строительства.
Є загальновідома гра на увагу «Знайди десять відмінностей». Між тим палацем, що обіцяв за три-чотири місяці Корж, та тим, що через три з половиною роки був відкритий, одна відмінність, однак дуже велика. Ось так мала виглядати ззовні льодова арена, а насправді вийшов синій ангар.
Сейчас оформляются документы для передачи его в коммунальную собственность города. И тогда, я думаю, фасадная часть будет немножко изменена, для того, чтобы он и снаружи выглядел так же прекрасно, как и внутри.
А ще Михайло Добкін сьогодні пообіцяв побудувати у Харкові інший льодовий палац із терміном здачі у дві тисячі тринадцятому році. Віталій Лапскір, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости».